Доброго дня, шановні жителі села Стольне. Доброго дня, запрошені. <clears throat> Ви знаєте, хочу перш за все попросити всіх вибачення, адже зараз ідуть такі дні Великого посту напередодні Воскресіння Христова. Тож вибачте мене, будь ласка, якщо комусь заподіяв зло. Ви знаєте, <clears throat> також мені все ж таки, ви тут не одна людина підіймалась на цю сцену і казала, що село дійсно козацьке, люди тут войовничі, і це дуже добре, що такі люди є, які можуть захистити свої права. Я б хотів би, щоб ми все ж таки з вами згадали загиблого вашого воїна Миколу Бурлаку і вшанували його хвилиною мовчання. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, в принципі, що хотілося сказати. Уже не один рік ви спостерігаєте за реформами, які відбуваються в Україні. Так, як сказав сільський голова ваш, 34 чоловіки ушли в вічність і лише тільки двоє народились. Оце наслідок усіх реформ. Село скорочується, село вимирає. На жаль, жодна реформа не приносить позитивних змін. Сьогодні <clears throat> під час цих звіту сільського голови, під час обговорення, я не знаю, до речі, керівника вашого підприємства, але на колишній посаді, коли я працював ревізором в КРУ, як мене чоловік любить називати крушник, я неодноразово перевіряв це підприємство ваше і бачив різних керівників, і різні події там відбувались, але не зрозуміла мені сьогоднішня позиція районного керівництва, яке щось вас сьогодні вирішило відтовкти. Я думаю, вам треба сказати велике дякую за 110 робочих місць, за податки, які ви сплачуєте, за ту допомогу, яку ви робите селу, заробітну плату, яку ви платите прозоро. Я вам від себе дякую. Дуже дякую. Що хочеться сказати? <clears throat> Да, дійсно, Менська міська рада була ініціатором об'єднання громад. Ми направили звернення кожному сільському голові щодо добровільного об'єднання в Менську об'єднану територіальну громаду. Яким чином проходило у вас тут обговорення, яким чином, мені воно світить і заважає, будь ласка, шановний. Яким чином проводилося обговорення у вас, як приймалось рішення, я не знаю, оскільки я не був присутній і хто кому тут руки викручувати, вам краще знати.
Переваги цього об'єднання є, і процес уже запущений. Вибори у нас 30 квітня, і 30 квітня ви вже зробите свій вибір. Я не знаю, яким чином можливо зупинити цей процес і чи принесе воно вам користь, також мені невідомо. Але закон є, вибори призначені, в тому числі до об'єднаної територіальної громади буде входити і ваша Стольненська сільська рада. Що ви тут зараз приймете, я вас дуже уважно слухав, дякую. Що ви зараз тут приймете, це ваша воля. Але із позиції закону про добровільне об'єднання громад 2015 року, 4 вересня, який прийнятий, <clears throat> зворотнього шляху в законі немає. Можливо, якесь може бути рішення суду, таке інше, але за це я зараз говорити не хочу. Я хочу сказати лише за одне, що заслухавши перш за все звіт вашого сільського голови, я йому дуже вдячний за таку підтримку, за те, що ви не байдужі до тих подій, які відбуваються в селі. І сьогодні де вас тільки тут в залі ви прийшли, і я вам дякую, дійсно ви довіряєте своєму сільському голові, я думаю, він на своєму місці, так? Дуже дякую. Ви знаєте, мені дуже приємно, що зараз під час звіту присутні тут ваші депутати, депутати районної ради, які також завжди на сесіях районної ради підтримують, адже ви знаєте, що багато видатків, які йде на фінансування вашого села, вони йдуть саме завдяки рішенням, які приймаються в районній раді, і в тому числі депутатами від вашого села. Я вам також дуже вдячний. Ну і хочу сказати, що господарство, яке працює у вас, із того, що я почув, дуже великий вклад робить в це село. Його хвилює те, що відбувається навколо. І знаєте, коли уже, скажімо так, воно стале, добре, налаштоване, я почув для себе ну, такі дуже приємні слова від керівника вашого підприємства, що будуть займатися ще різним виробництвом, рослинництвом. Це дасть можливість створити додаткові робочі місця, тобто зможе утримати молодь, зможе розвивати ваше село. У вашого села дуже великі перспективи, дуже велика територія, дуже велика кількість об'єктів. І я вам скажу, що люди тут дійсно працьовиті, адже якщо в колишньому господарстві працювало 800 чоловік, то, напевно, люди знають, що робити і як робити. Ну, що хотілося б сказати. Ви знаєте, якщо і Об'єднання відбудеться таким шляхом, яким воно зараз іде, тобто 16 громад, 31 населений пункт, то я вважаю, що всі повинні від цього виграти. І коли кажуть, що комусь дадуть менше, комусь дадуть більше, ні, всі ж ми українці, немає різниці, це житель Стольного, Бірківки, Семенівки чи міста Мена. Всі ми відповідально відносимося, адже як сьогодні той же депутат, той же майбутній голова об'єднаної громади допоможе Стольному, так і Стольне за нього і віддасть свій голос через 5 років на наступних виборів. Але ви знаєте, як ви слушно зауважили, в нашій країні вибори можуть відбуватися кожного року. І кожного року можна щось обіцяти і вставляти вікна навіть в сортир. І тому <clears throat> я вам хочу всім побажати здоров'я, побажати пройти цей великий піст у трудах, у любові один до одного. Ну і, будь ласка, якщо ви за себе не попіклуєтесь на вашій території, на вашій землі, думаю, що ніхто вам не допоможе. І ніякий дядько, який сюди не приїде раз у рік перед виборами, вас не врятує. Дуже дякую.